На балансі служби автомобільних доріг області тисяча шістсот тридцять два кілометри доріг державного значення. На Житомирщині обслуговують дороги відразу п'ять підрядних організацій. На одну із них приїхала перевірка.
Зараз ми знаходимося на території бази підрядної організації Onur Construction International, яка у нас виграла тендер по обслуговуванню ділянки доріг від межі з Київською областю, і її ділянка складає до сто сімдесят восьмого кілометру, шістдесят восьмий сто сімдесят восьмий кілометр траси Київ-Чоп.
В умовах війни, кажуть дорожники, працювати стало куди складніше. Значно скоротилося фінансування, тож цьогоріч обходяться без капітальних ремонтів, лише усувають ямковість на державних дорогах.
Це складає порядка сімсот тридцять восьми кілометрів загальна протяжність цих першочергових доріг.
Власне, на цю категорію доріг і приділятимуть взимку найбільше уваги. Окрім обмеженого фінансування, причиною такого рішення стало й припинення роботи державного підприємства «Артемсіль». Його росіяни зруйнували ще в травні, і це було найбільше у Європі підприємство солевидобутку. Нині матеріали доводиться шукати за кордоном.
Оцю сіль, яку привозять наші підрядники, вони шукають і привозять з усього світу. Виросла велика ціна на цю саму сіль, виросла ціна на паливно-мастильні матеріали. Тому в обмежених коштах розробили оце нове Д С Т У, щоб дати можливість зекономити, закумулювати кошти на першочергові стратегічні дороги в кожній області. В Житомирській області, ще раз наголошую, це погоджено з військово-цивільною адміністрацією, є певна мережа, яку ми М Н, а потім йдемо трошки інше по часу, будемо обслуговувати до
Та дорожники відповідають не лише за ямковість на дорогах та ремонти. Обслуговують компанії також і місця відпочинку для водіїв. Їх подекуди керманичі перетворили на сміттєзвалище, кажуть у службі автомобільних доріг області.
Це тягне за собою дуже великі проблеми, тому що ми, підрядник мусить це прибирати постійно, це великі затрати. Краще б ми ці затрати пустили на роботи на дорожньому покритті. Подумайте просто про це, коли ви звертаєтесь, що у вас десь там відкрилася ямка, зремонтуйте нам, відремонтуйте, бо ми не можемо проїхати.
Тим часом на автомобільних дорогах держзначення нині тривають роботи з встановлення дорожніх знаків, що попереджатимуть водіїв про можливу зимову слизькість. Запасається компанія і протиожеледними матеріалами.
У нас є заготовлено вже соляно-піщаної суміші п'ятдесятивідсоткової.
тисячу тонн. У нас є також заготовлено солі чотириста п'ятдесят тонн чистої. Фрикційні матеріали у нас більше тисячі тонн. Поки потреба згідно того плану, який нам доводить служба автодоріг, ми виконуємо.
На зимовий період компанія закупила й нові автомобілі, готові до роботи навантажувачі та автогрейдери.
Техніка повністю готова. Ми маємо шістнадцять одиниць нових автомобілів ка де ем для очистки і обробки доріг протиожеледними матеріалами.
Фактичну готовність дорожніх організацій до зимового періоду, наявність документації, матеріалів та дорожніх знаків інспектують інженери служби автомобільних доріг спільно з працівниками управління патрульної поліції в області. Правоохоронці кажуть, результати перевірки у цій компанії задовільні.
Е, Ну, іноді бувають поодинокі випадки несвоєчасного проходження обов'язкового технічного контролю е, транспортними засобами, чи іноді е, гума на транспортних засобів не відповідає стандартам, тобто стерта, або іноді ставлять е, запасне колесо на пошкоджене. Е, Але зазвичай до е, періоду зимової експлуатації е, дорожні організації ліквідовують ці недоліки. На даній базі, яку ми сьогодні перевіряли, в принципі, все добре, доволі непоганий технічний стан транспортних засобів, вся документація, яка повинна бути в наявності.
Готовність на перше одинадцяте сто відсотків в цій компанії по техніці, по матеріалам і по готовності. Тому ми спокійні за цю ділянку, яку буде обслуговувати компанія «Онор».
Вікторія Гнатюк, Віталій Воловоденко, телеканал С К один.
Півдругої ночі ми вивезли чергову партію із, напевно, з Ірпеня, завезли до вищого училища, до Людмили Коріної. І я приходжу, ну це пів другої ночі, я тоді зрозумів, що таке горщок. От обичний дитячий горщок. А їх дуже ми багато привезли. А щось не подумали, подумали, що треба якусь курточку, а це ж було перві дні березня, холодно, хто пам'ятає. А привезли цих діточок, а дуже елементарно, а ці діточки тільки можуть піти на горщок. А, а де їх ночі взяти? Повірте, всіх обдзвонили, через годину ці горщики були. Я так, як зараз пам'ятаю, така е, жовтенька курточка, Лізонька стоїть, я до неї так підходжу, а вона шугається. Я кажу: Лізонька, що з тобою? Там якісь цукерки вже дали. А мама каже, а ми три дня стояли під е, автоматом.
І таких історій соціальні працівники можуть згадати сотні. Лише у Житомирі прихисток знайшли майже одинадцять тисяч біженців. І з ними щоденно спілкуються і допомагають ті, хто мають велике серце – соцпрацівники. І вихідними люди, які на зв'язку із нужденними щодня, святкують професійне свято.
Соціальна сфера потужна, якісна, багатогранна, багатопрофільна, але незважаючи на ті виклики, які перед нами є, і дуже не хочеться, щоб вони ще нам додавалися, саме такі пов'язані з війною, але ми справимося з усім, тому що ми розуміємо відповідальність за громаду.
Перші місяці повномасштабного вторгнення соціальні працівники працювали і вдень, і вночі, без вихідних, бо ж люди масово виїжджали із зони бойових дій. Для них потрібно було подбати про елементарні речі.
І ми з перших днів стикнулися з цим викликом, тому що їх треба було прихистити, розмістити, накормити, допомогти гуманітарними наборами, продовольчими, непродовольчими, зареєструвати, призначити виплати.
Марія у соціальній сфері працює понад десять років, тож із внутрішньо переміщеними особами стикнулась не вперше. Втім, зізнається, зараз складніше. Більше людей побачили жахи війни, і кожен реагує на стрес по-різному. А знайти підхід і потрібні слова потрібно до усіх.
Ой, було багато, багато було різних історій. Я пам'ятаю, спочатку з чотирнадцятого року, як до нас почали приїжджати внутрішньо переміщені особи. Це було дев'яте жовтня, я, ну, так як сьогодні пам'ятаю. Все на ходу включалися, дзвонили, питали, брали консультації і допомагали людям. А потім все поступово-поступово налагодилось.
А тих, із ким доля звела у чотирнадцятому, добре пам'ятає і досі.
З переміщеними особами з чотирнадцятого року, у мене їх було станом на двадцять четверте лютого тисяча двісті осіб, то я всіх знаю по прізвищу, ми так здружилися, як, як рідні. Ну, всіма дружимо, телефонують, спілкуємося, я кожного знаю проблему і, і кожному допомагаю.
У Житомир переїжджали і цілі підприємства, і різні приватні та комунальні заклади. Один з таких – «Лелека». Наталія, директорка цього закладу, каже, із частиною своїх працівників вони приїхали з Луганщини в серпні. У рідному місті займалися комплексною реабілітацією людей, які мають інвалідність. Нині допомагають нашим містянам.
Дійсно, дуже багато осіб з інвалідністю, молоді з інвалідністю, які потребують такої реабілітаційної допомоги. І саме це те, що ми робили у себе. Ми працювали з дітками з інвалідністю, з молоддю з інвалідністю. Тому це якби наш той, та категорія, якій ми саме і надаємо допомогу. Тому ми вирішили приїхати сюди і спробувати, ну, допомогти.
Жінка зізнається, бути на такій відстані із рідним містом важко. Втім, робота соціального працівника не дає часу розслабитися.
Бо коли починаєш думати, є вільна хвилина, да, то ти, ну, більше починаєш копатися в тому, що на самом дійсно про-, происходить. Да? Тому дуже тяжко, і ми стараємось більше працювати і якось не, не аналізувати, щось порівнювати, бо ну, це дуже тяжко.
Тим часом соцпрацівники продовжують піклуватися і про містян з малозабезпечених сімей, про осіб з інвалідністю і тих, хто потрапив у скруту. Директорка департаменту каже, є й випадки, коли родини виїжджали із міста за кордон, лишаючи тут стареньких батьків. Усе знову ж таки лягає на плечі соцпрацівників.
Багато людей перемістилися за межі міста Житомира і за кордон, і, на жаль, залишили близьких людей без додаткової підтримки. Це старенькі батьки, лежачі люди. Їх також взяли під піклування територіальний центр наш, який надає соціальні послуги. Ще гуманітарних наборів, всі до того дотичні, дотичні по різних питаннях управління житлового господарства, комунального господарства. Тобто зараз соціальні питання – це практично другий фронт.
Опікуються соціальні працівники і родинами загиблих героїв. Вікторія Краснопір зазначає, попри війну й страхи із департаменту звільнилося лише кілька людей. На роботу взяли нових і нині штат укомплектований. Загалом у Житомирі у соціальній сфері працює сто тринадцять людей. Працівники зізнаються, ні на що ніколи не проміняють свою роботу.
Я не знаю, я просто дякую долі за можливість працювати в соціальній сфері. І що мені надана така можливість допомагати людям, всій Житомирській громаді.
Вікторія Дубовик, Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал С К один. Раніше програма називалася «Прокачай українську». Для Житомира це не новинка, утім цьогоріч назву експрес-курсу змінили на «Щоденна українська».
Тому що цей курс розрахований для житомирян, які хочуть покращити українську мову, а також для тимчасово переміщених осіб.
Заняття стартують уже наступного понеділка, і нині на курси зареєструвалося уже дванадцять людей.
Цей курс у нас розпочатий до Дня української мови та писемності, до Дня культури, до дев'ятого листопада. Ми вже почали реєструвати учасників, незважаючи на те, що ми ще не анонсували про цей курс. А взагалі вирішили зробити акцент на тимчасово переміщених осіб, особах, тому що ми бачимо, що вони хочуть і вони почали розмовляти українською. Але дехто соромиться, дехто потребує допомоги. Тому ми всіх чекаємо для того, щоб на безкоштовно, по-перше, це безкоштовно навчити та прокачати українську.
Уроки організовуватимуть один раз на тиждень у листопаді й двічі на тиждень у грудні. Заняття триватимуть одну годину. За раз прийняти можуть тридцять-тридцять п'ять людей, бо ж саме стільки може у разі повітряної тривоги розміститися у бомбосховищі. Займатися із бажаючими будуть професійні педагоги.
Викладачі у нас, які зазвичай підтримують проекти управління культури в цьому напрямку, це безпосередньо Людмила Лінкевич, Галина Гримашевич та Людмила Власенко. Зі слова починається людина, а з мови – нація. Тому запрошуємо усіх бажаючих на наш курс «Щоденна українська».
В Домі української культури.
Записатися на експрес-курс можна за посиланням, розміщеним у телеграм-каналі міської ради, через портал ОМІ або ж за номером телефону, вказаним на екрані. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал С К один.
Це ось картина, яка передає трагедію, яка сталася в Житомирі, саме з двадцять п'ятим ліцеєм. Ми тут можемо побачити ось руїни, які після нього лишилися.
А в центрі картини лялька-мотанка, яка, за словами художниці, є символом української жінки. З початком повномасштабного вторгнення дівчина ніяк не наважувалась взяти пензля до рук, однак згодом вирішила передати свій біль через малювання. Так на світ народилась перша в житті виставка Крістіни «Життя після», а саме після двадцять четвертого лютого. Вона й стала окрасою благодійного ярмарку «Крила захисту».
На даній виставці представлено серію з дев'яти картин. Всі вони поєднані між собою, всі вони мають одну кольорову гамму, всі описують певну трагедію, яка сталася під час війни, певне таке наше болюче місце, так, трагедії, які запам'ятаються надовго, на жаль, назавжди.
Окрім виставки малюнків, на ярмарку доступні різні майстер-класи та представлені різні вироби, зроблені власноруч учасниками обласної виставки конкурсу «Декоративний розмай» та педагогами закладів позашкільної освіти Житомирщини. Усього близько сотні елементів.
До цієї ярмарки долучилися всі діти, які працюють і є вихованцями позашкільних навчальних закладів нашої Житомирської області. Тобто на кожній з робіт є надпис, чия робота, прізвище, ім'я дитини і ту територіальну громаду, яку представляє дитина. І безпосередньо наших, звичайно, місцевих керівників гуртків.
Таким ярмарком, кажуть організатори, хотіли навчити дітей, що сила в єдності, а також дати можливість усім охочим долучитися до майбутньої перемоги. Адже в першу чергу захід має благодійну мету.
Ті кошти, які ми зберемо, ми прозвітуємо, закупимо за них, на них ми поки плануємо, що це буде термобілизна, продукти харчування. Ми виготовили окопні свічки, які спеціально для цього розмалювали, задекорували, діти якось їх підготували. І ось цю всю допомогу будемо передавати вже безпосередньо військовим, де ми їх запросимо, учасників взагалі війни. І це саме будуть чоловіки з дев'яносто п'ятої нашої аеромобільної бригади.
Після двадцять четвертого лютого кожен українець став воїном на своєму фронті, підтримуючи нашу країну власними силами. В обласній адміністрації кажуть, у цей час важливо об'єднуватися, і досить сильним у цьому є дитячий внесок.
Це безперечно важливо.
Я кажу про те щоразу, що кожен українець, кожен мешканець Житомирщини сьогодні робить все для того, щоб наблизити нашу перемогу. І сьогодні навіть дітки власними руками роблять і свій внесок також в нашу спільну і велику перемогу.
Працюватиме ярмарок впродовж вихідних з тринадцятої до сімнадцятої години. Завітати на нього у зазначений час ви можете у муніципальному арт-просторі «Вежа». За сприяння народного депутата Сергія Кузьміних та польської фундації «Ермет» пологове відділення першої міської лікарні поповнилось сучасним обладнанням. Живим ланцюгом медики приймають подарунки від благодійників. Цього разу це кувез для новонароджених, підгузки та різні медичні засоби.
Ми вдячні за сьогоднішню допомогу, ми вдячні всім небайдужим, які завжди допомагають. Да? Ця допомога буде спрямована на, для новонароджених дітей та їх матерів, які на сьогоднішній момент, незважаючи на всі сьогоднішні складні ситуації і незважаючи на військовий стан, продовжують народжувати і дарувати нове життя.
Лікарі кажуть, кувез, який вони отримали від надійного та відомого виробника, тому впевнені, прослужить довго. До цього у відділенні було шість інкубаторів такого типу, однак їх недостатньо, адже кількість народжуваності недоношених діток збільшилась. І з таким апаратом зможуть врятувати життя багатьом крихіткам.
Його функції відтворення умов для недоношеної дитини, тих умов, які вона не добрала через те, що народилась передчасно. Так? Тобто, що повинно бути тепло і волого. Це основна функція інкубатора. І я думаю, що не одна дитинка зможе тут відчути себе затишно. Може, не так, як у мами в животику, але затишно.
Особливу потребу в інкубаторах медики відчули навесні, коли жінкам довелось народжувати у стресі та небезпечних умовах. Саме з цим лікарі і пов'язують ріст народжуваності недоношених діток. Та попри все, життя триває і матусі продовжують дарувати світу нових українок та українців.
За час війни ми вже прийняли тисячу шістсот новонароджених, за рік у нас близько двох з половиною тисяч пологів. То е, народжуються і недоношені діти, так що цей апарат буде досить в нагоді нам. Дуже дякуємо, що ми його отримали.
Сучасний кувез – частина українсько-польського неурядового проєкту підтримки медичних закладів області. Благодійники кажуть, розпочали співпрацю ще на початку повномасштабного вторгнення і планують діяти разом далі.
Зараз ми заходимо в такий величезний проєкт, я би сказав, допомога лікарням з приводу медобладнання і медичними виробами. І початок цих проєктів зараз починається реалізовуватися на базі першої міської лікарні і всіх інших лікарень області. Будемо допомагати, співпрацювати з польською організацією і розвивати ту медицину, допомагати, тому що, ну, дійсно, ну і зараз це час, де треба всім-всім об'єднатися, допомагати.
Книги від житомирських громад здолали понад півтори тисячі кілометрів, аби повернути українське на Харківщину. Після деокупації території стало відомо, що наші бібліотеки росіяни перетворювали на катівні, а те, що було всередині, знищували, як і усе довкола.
Півроку були окуповані.
Які пошкодження?
Ну, Бог милував.
Крупная нефтебаза, автостанция, молокозавод.
Це ще при в'їзді було, да?
Да, тут по, по кругу. Вот так. Ну, в основном ми- минимальные повреждения, если можно
Ну, в
Да, я ж кажу, Бог милував.
посчитать.
порівнянні з тими містами, де ми
Бо
Минимально, да.
їздимо, то це мінімум.
нефтебаза, наприклад, вона взагалі не функціонувала. Молокозавод він не функціонував, там фактично нічого.
Тем не менее.
Без підручників та книг лишилися й навчальні заклади. Почувши про це, партія «Європейська солідарність» запустила акцію «Українську книгу вільній землі». Майже за місяць до збору долучилися усі громади Житомирщини – бібліотеки, ліцеї, школи, газета «Прапор», торговельний центр «Олді», підприємства та небайдужі люди.
Приїхали в чудове село Шевченково, де ми провели всеукраїнську акцію по збору українських книжок. І сьогодні їх передаємо вашій громаді, вашому учбовому закладу. Так що все, що змогли, зібрали і привезли вам.
Дякуємо. Дякую.
Окрім книг, жителі села Шевченкове, які прожили півроку в окупації, отримали дорослий і дитячий одяг, іграшки та засоби особистої гігієни. Українці укотре доводять, попри відстань, ми єдині, і разом ми подолаємо усе.